Всім привіт! Коротеньке відео про те, чому лаванда робиться фіолетова, синя, от весняний період. Ну і осінній період деколи робиться. Можемо, якщо подивитися, бачити такий синій, синюватий, фіолетовий відтінок всіх рослин. Вони не зелені, як завжди, а такі трошки фіолетові. Чому так стається? На сьогоднішній день у нас сьогодні 5 березня 2025 року. Температура ночі вже була 3 градуси тепла, днем 14 градусів тепла. І рослинка вже при такій температурі хоче стартувати рости. Вже процеси всі запускаються, але їй не вистачає елементів живлення росту. Є макроелементи НПК, це фосфор, азот, фосфор, калій. І одним з елементів, який не засвоюється при низьких температурах, це є фосфор. Фосфор дає такий відтінок фіолетовий, коли він не вистачає рослині, фіолетовий відтінок. Чому його не вистачає? Якби весь процес запустилося, азоту достатньо, калію достатньо, фосфору недостатньо. І температура, як ми бачимо, ну, вже така, що повинна давати ріст рослини. А тут трошки не так. Чому? Ну, тому що земля, самий ґрунт мерзлий. Ви можете сказати, як так може бути? Та так воно може бути. Давайте зараз ми подивимося. От рослинки, я перекладаю рослинки з одного місця на друге. І бачимо, що сніг, лід. От, лід. От тут ґрунт замерзлий. От воно. Замерзлий. От воно. Примерзло. Можемо подивитися. Знизу горщик. От він мерзлий. Так, ви всі все правильно зрозуміли. На відкритому сонці земля розтопилася, і вона вже болото стоїть, і ми думаємо, що воно все примерзло. Під рослинками, чи це в горщиках рослинки, чи це рослинки висаджені на полі, чи це рослинки висаджені в якомусь садку, воно не дає доступу сонячного проміння, і там ще ґрунт замерзлий. Тому не варто хвилюватися.
Дуже сильний вітер з'явився. Не варто хвилюватися, не варто переживати. Настане час, рослинки виправляться і підуть далі в гарний інтенсивний ріст. А якщо хочете їм допомогти, десь через тиждень-два, коли вже більш така стабільна тепла погода настане, ночі буде плюс 8, плюс 10, днем 15, 20. Ви просто підживлюєте фосфорними добривами, і воно починає стартувати рости. Фосфорними добривами, я тут маю на увазі мікроелементами, мікро якихось рідких, тому що фосфорними добривами ви вже маєте підживити, раніше, місяць назад, з осеню. Ну, може, хто не встиг зараз, вже фосфорні добрива, сухі, гранульовані, вже повинні розкидати їх, і вони вже повинні бути у вас під рослиною. А щоб полегшити старт рослині і дати безпосередньо в листок в рослину, ви мікродобривами сприскуєте, оприскуєте будь-якими фосфорними мікродобривами. І ви тоді цю ситуацію виправляєте. Потім рослинка вже почне при стабільній температурі брати з ґрунту, і у вас все буде гаразд. Все, всім гарного дня, до побачення. Ставимо лайки, підписуємося і будете взнавати дуже багато цікавого про свої рослини.